Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, часто бачиш такі е, заголовки «Захід нас здає». Зараз ми подивимося, хто розповсюджує цю, ну, скажімо так. Спочатку дивимося, чи це правда, чи ні. Чи дійсно Захід нас здає. <clears throat> Ну, я тут не бачу здачі. Тут навпаки, навпаки, намагаються нам помогти і витягнути нас. Навпаки. Тягнуть, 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 а витягнути не можуть. Ось, скажімо так. Тобто, рибка або е, за, затяжка, що її ніяк витягнути не може. Тобто нас, нас намагаються витягнути з болота. Е, кидають і, ну, скажімо так, свою і дипломатію, витривалість, терпіння і тому подібне. Намагаються знайти серединки. Тут я не бачу, що нас здають. Ось якось так. Тобто, це вже неправда. Неправда, нам допомагають, так, звичайно, не так швидко, не так, якби нам і не в тих кількостях, яких би нам хотілося, але тут не винен е, Захід. Ось якось так. На жаль, ми е, під своїм носом брьовнишка не бачимо. Ось якось так. Гаразд, хто дуже хоче, щоб ця ем, інформація розпливлася? Хто так дуже, ем, ну як сказати, намагається це розбурхати? Тобто Захід нас здає, все пропало е, і тому подібне. Е, наша влада, дивимося, Росія, влада Росія. Ну, а більше хто ще може хотіти? Наша влада, наша Росія. Наша влада і наша Росія. Вірніше, Росія не наша, <clears throat> але наша сусідка. Дивіться, тут у нас на дні колоди король жезлів. Король жезлів. Зараз подивимося. Наша влада, ну, звичайно. І а, Росія підсоблює. Дивіться, і та, і друга сторона а, хочуть, щоб це так виглядало. Хоча, а, якщо взяти по імператору, випала на, Укра... на нашу владу, так, то їм це дуже на руку. Вони це хочуть. Тобто старший аркан говорить вже за те, що тут позиція сильніша. А тут так. Їм, в принципі, ну, треба, ми підсобимо. Підкинемо масельця у вогонь. Ось як я, якось тут я бачу.
Тут, ну, скажімо так, не, не відрікаються. А ось хто зачинщик і головний герой цієї опери, це наша влада. Тобто наша влада хоче, щоб українці думали, що Захід нас здає, зливає. Думайте, як хочете. Навіщо це нашій владі? От зараз ми й подивимося. Навіщо це нашій владі? Щоб заблокувати. Абсолютно заблокувати, знищити, але приховати це все. Це робити все так, щоб, ем, ну, скажімо так, хоча, ви знаєте, і ПСО виходить, бачите, воно все рівно відходить, як би вони не приходили свої дії, як би вони не замаску, маскували і казали, а ми тут ні при чому, ось, а, все рівно все вилазить. Тобто заблокувати, заблокувати абсолютно все. Тут е, можна сказати, заблокувати і допомогу, заблокувати, ну, щоб люди перехотіли, можливо, з Європою щось мати із Заходом. Так, це вже до цього рядочка, до цього. Ну от, бачите? Тобто, щоб зменшили е, ресурс, поставку ресурсу, все рівно проривається. Навіть що вони ось такими висловами блокують. Дивіться, якщо вам буде, наприклад, Захід постійно говорити, українці такі, українці сякі, вони не будуть допомагати, розумієте? Влада намагається нас пересварити. Оце скандали, оце проривання все рівно йде. Інформація проривається. Тобто, виглядає так, що наша влада саботує абсолютно все. Які це будуть наслідки для України оцього саботування? Верніше, оце, що розповсюджує влада, <clears throat> що Захід нас здає. Які от від цієї фрази, чи будуть якісь дійсно наслідки для України? Зараз ми подивимося, які саме наслідки? Так, які наслідки для України? Саме від цих, ну, як би сказати, закликів таких. І в кінці у нас випадає угу, Це скандали. Королева мечів несе з собою скандали, роздори, злість, злість, ревнощі, ненависть. Думайте, як хочете. Це для того, щоб українці ненавиділи світ. Світ нас зливає, щоб українців тут і заплутати, і перестати вірити. Ну, це розрушає нашу єдність, скажу відверто. Ось бачите, наш патріотизм, наше бажання щось робити для України, це знищує. Тобто якусь ініціативу. Розумієте, це, ну, падають руки в нас, опускаються, вірніше, руки, не хочеться більше нічого робити. Так вже все надоїло. Але, мої дорогенькі, ми цього не можемо зробити. Бо знищуть. Рашландія злищ, знищить нас. Узькіє нас знищуть, якщо ми опустимо руки. Порада для українців, що робити? Саме з цією Захід нас здає, з цією тезою. Відсікати. Відсікати, не слухати а, тих бльохерів, які оце розповсюджують. Випав, до речі, Зеленський своєю особою. А, шукати лідера, той, який прийде, підтримувати того лідера, який прийде. Бачите, підтримувати його. Тут Зеленський, тобто, дивіться, тут дуже багато старших арканів, вірніше, до Зеленського йде. Тобто тут закрити, почати все спочатку. Зеленського ніби як все, це було. Почати підтримувати того лідера, який готовий Україні щось робити. От вам і справедливість. Розумієте, бути справедливими, бути критичне мислення включати, думати. Не дивитися оці всякі е, ка ве ени, дев'яносто п'яті квартали, не слухати лапшу, яку вішає влада. Тобто є дуже, дуже багато, щоб ви розуміли. Зараз ми подивимося, який процент, який процент усіх, хто, ну, скажімо так, публічні особи, бльохери і все остальное, все разом візьмемо, який процент підлягло під владу. Я тягну три карти і будемо розбирати. Який процент, щоб ви розуміли, відкривали трохи очі. Ви бачите? Королева монет говорить дуже багато. Е, ну, скажімо так, сімдесят п'ять вісімдесят відсотків. Зараз ми подивимося. Ну, вони взяли все, що зможуть, бачите? Вони тримають, ну, скажімо так, і давно тримають під е, руку на пульсі, скажімо так. Вони під лупу взяли всіх.
Всі, хто проживають в Україні, взяли під лупу. Підкупили сімдесят п'ять відсотків. Ось робіть висновки самі, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У. Під цим відео постараюся закріпити комента-, в коментарі на РЕБ для сто сорок третьої бригади. Бережіть себе, там є і відео, подивіться відео, покладіть вподобайку відео, хлопці старалися, просять вас особисто і дайте там коментар. Подякуйте їм за те, що вони воюють. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!